З міста Uzhhorod у нас є вже один змагаючий Роберт, учасник. Щось мені здається, Роберт, що ви мені дуже знайомі. Щось мені здається, що коли у нас судив Вірастюк, то ви вже у нас виграли приз серед глядачів, по-моєму. Так воно і було. Отже, ви зараз бачите, як бавиться з цією 100-кілограмовою колодою Hryhorovskyy Ivan. Він показує, що потрібно буде зробити. Ось вам колода, вага її 100 кілограм. Максимальну кількість разів потрібно буде підняти за одну хвилину, за 60 секунд. Як ви думаєте, чи є ще бажаючі? Хто хоче ще сюди вийти? Чи є у нас тут сильні люди, які можуть вийти показати, що навіть знаходячись там, за огороджувальною лінією, можна вийти сюди і підняти колоду вагою 100 кілограмів? Як вас звати? Міша. А ви звідки, Міша? З Uzhhorod теж. Так, чекайте, Міша. Роберт, підійдіть, будь ласка. Отже, перед вами два дуже сміливих глядачі, які зараз спробують підняти цю колоду. Отже, спробуйте спочатку. Так, чекайте, я забула тут про техніку безпеки. Стоп, стоп, стоп. Став колоду назад. І так, вправа зрозуміла. Чекайте трошки, я звідси відійду, я хочу це все бачити. Тому що дуже цікаво завжди, хто у нас стоїть тут. Тут всіх учасників я завжди знаю, у мене все про них написано. У нас суддя Віктор Талайло засікає час у нас. Мишко Віктор. Колода 100 кілограм, учасник Роберт. 60 секунд пішло. І рахуємо разом. Раз! Тримайте, тримайте, підтримайте. Раз! І ще час не закінчився. Ціла хвилина на виконання вправи. І давайте, дітки, хто вміє рахувати? Раз був. Давай, Роберт, не підведи глядачів. Два рази. Учасник Міша має 60 секунд, і ми побачимо, чи він зможе з цією вправою справитись. І так рахуємо. І раз. Підтримайте. Раз. Один є. Час іде. Міша не здається. Міша пробує підняти колоду ще раз. І два. Підтримайте його. Є. Але є ще в нас. Скільки секунд іще є? Ще півхвилини, спокійно каже суддя. Ваша підтримка!
З сьогоднішнього дня у вас буде медаль. У нас турнір відкритий. Наступного року приходьте раніше, записуйтеся, приймайте участь. І ми чекаємо на призи, які вам вручить головний організатор, голова Карпатської ліги сильних людей. Вам вручає подарунок від нас, від Карпатського медведя, від наших спонсорів, від торгової марки «Еко», від дистриб'ютора «Еко». Дякуємо, Міша, ще раз поаплодуйте. Неймовірно сильний, сміливий, дуже позитивно налаштований глядач. І так, перед вами 6 карпатських маленьких ведмежат, які зараз будуть намагатися показати вам свою силу. Що їм потрібно буде робити? Невеличка вправа завдяки продукції нашого спонсора. Так, а ну давайте так, трошки через одно. Іван Григоровський показує вправу. Хто максимальний час протримає. Руки не можна згинати, не можна закидувати на себе. І не, ну, понятно, якщо поставили нижче, все вже програли. Молодці! Ваша підтримка нашим медвежатам карпатським.
Готові? Готові? Взялися, взялися, спокійно взялися.
А тепер аплодуйте їм, аплодуйте їм. Дивіться на цих сильних діток. 6 маленьких карпатських медвежат. Ви дивіться на ці обличчя, на ці витривалі обличчя. Років через 10 вони будуть приймати участь в карпатському медвідю. Мені здається, це для них дуже легко. Молодці! А ну підтримайте їх! Молодці! І так, один учасник у нас вибув, але далеко не ходи.
Далеко не ходіть. Так. Себе, так. Опа, ні, так, так.
Подивіться на ці обличчя, підтримайте йому, кричіть йому: молодець! Молодець! Не здається! Скільки секунд уже тримають наші хлопчики?
Пальцями, пальцями.
Скільки? 1,5 хвилини! 1,5 хвилини тримають ці чудові діти.
Не ходимо.
І не хочуть здаватися. Оце сині руки. Хвилина 40. Вже майже 2 хвилини. Ох, каже, все, досить було ці 2 літри олії. <laughs>
Добре.
Да-да. Так, 2 хвилини і у нас поки що
Так, держи, держи. Так.
двоє учасників, які не здаються. Кричіть їм: тримай, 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 тримай!
Тримай, не здавайся! А тепер їм покричіть: молодець! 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 Молодець!
Все, молодець.
Ваші аплодисменти цим чудовим медвежатам, а тепер дивіться на цього медвідя.
Другий.
Він у нас приймає участь у всіх конкурсах, починаючи з 4 років, у всіх конкурсах для глядачів, і ніколи його неможливо відговорити, тому що це Іван із сім'ї карпатських медвідів Григоровських. Це Григоровський най-най-най-най-наймолодший Іван. Ти виграв! Ти виграв вже все. Оце витримка! Скажіть йому, молодець!
Всі учасники змагань, то, що держали, можуть забрати собі додому. І ще в нас є тут теж призи для них. <laughs> Почекайте секундочку.
А тепер вам буде трошки важче в руках нести, але я думаю, що вам це буде приємний подарунок.
Так, стоп, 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 стоп.
Чекайте, чекайте, кожному із вас.
Чекайте, чекайте, не входимо. Ти був третій. Так, ти був третій.
У нас є нагородження для першого місця, для другого місця, для третього місця.
Так, це друге, третє місце. Де другий? Де другий? Оцей був такий.
Дуже вперті хлопці у нас.
Собі самі прикріпите. Добре? Держіться, молодці ви всі. Все. Все, давайте.
Так, забирайте, хлопці, подарунки, оплески наймолодшим глядачам. І так, у кожного свій симулятор хронометрист, тримайте. Налаштуйтеся і підтримайте. Влад відмовляється від вправи, а Роберт тримає. Дуже хочеться побачити Роберта учасником змагань «Карпатський медвідь». Неймовірно! Поки що найкращий результат. Тримай, Роберт! Скільки секунд витримав наш глядач? 19,9. Чи були у нас учасники сьогодні, які навіть такого результату не показали? У нас є ще двоє бажаючих глядачів попробувати свої сили. Це, я так розумію, наш найщиріший фанат, який сьогодні спробує. Саша із Зарічева, який сьогодні спробує свої сили у цій вправі. Як тебе звати? Владік. Владік з Uzhgorod? Теж Зарічева. О, двоє друзів із Зарічева вирішили побратись хто кого. Ну що ж, слідкуємо за змаганнями. Саші і Влада. 10 цеглин. Тримають хлопці на витягнутих руках. У кожного свій окремий, ой, вибач, свій окремий суддя хронометрист. Не можна закидувати спину, дихай! Шукай свій Внутрішній дзен, черпай свої внутрішні сили.
Добре, все.
Наш найщиріший фанат із Зарічева протримав 10 цеглин загальною вагою 43 кілограми. Майже 29 секунд! Неймовірно! Ось що значить бути фанатом Карпатського медведя. Це бути і самим сильним. Ваша підтримка, ваші аплодисменти. Іван, старт! Рівно дихай, рівно дихай, просто рівно дихай, підказує Мирон. Мирон знає, що це за вправа. Мирон не сам не раз брав в ній участь і показував непогані результати. Витримка. Ваша підтримка. 26,5 секунд. Глядачі, для тих, хто нас підтримує, для тих, хто постійно з нами. Глядачі, що я вам казала? Коли закарпатські жінки збираються на відпочинок, валізи важать приблизно стільки ж, скільки зараз Василь несе. Василь, трохи, пару метрів залишилося до фінішної. Каже, ні, доста, приїхали, відпочиваємо тут. І ми нагороджуємо його медаллю Карпатського медвідя. Це один з глядачів, який зміг прийняти і відчути себе учасником Карпатського ведмідя. Підтримайте ще раз. 7,
6, 7, 5, 4,
4.
Ілля.
Ілля, все. Вам треба буде носити маленькі валізки. Ставайте сюди на стартову лінію подвоє, будуйтеся в шеренгу. Так, кому тут було 4 рочки?
Не забудьте глаза засвітити, бо так.
І бігом, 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 бігом.
Давай, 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 сюда, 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 давай, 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 давай. Є, стой, є.
Маленькі вправні ходімо медвежата. Я чекаю, коли...
Давай, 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 давай.
Давай, давай, бігом!
Давай, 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 сюда, сюда, сюда.
Дівчата, я бачу, ви тут щирі фанатки, візьміть, будь ласка,
Давай, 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 біжи, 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 біжи.
Підтримайте їх, їхні аплодисменти.
Ей, скоро, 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 вставай, вставай, вставай.
Це ваші аплодисменти. Я не поняла, що це таке, а ну швидко.
Ну, клас. Як тебе звати? Ілля.
Підтримайте, молодець.
6 секунд рівно.
І побігли під ваші аплодисменти, вони біжать, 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 біжать.
Давай, давай, до кінця, давай, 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 давай.
Приз глядацьких симпатій сьогодні, я думаю, завоювали. Тому я хочу, щоб ви зараз йому поаплодували. Це наш переможець. Він дуже сильний, він морально сильний. Тому що і він зараз перед вами стоїть, і він радіє, мабуть, все-таки, що він... В тебе була сміливість взяти участь. Ти прийдеш до нас наступного року, і я знаю, що ти переможеш.
Він біг найшвидше, але впав.
Ти біг найшвидше, ти мав найкращий результат. Таке трапляється, повір мені. Я думаю, Hryhorovskyy Ivan падав і не раз.
Так, з часом 6 секунд виграв Ілля другий.
Ілля другий.
Друге місце Денис, який біг першим, 6:37. І Ілля третій, 6:66.
Ілля третій хто?
Ілля третій.
Так.
І йому, а йому.
Андрію теж значок. Прикріпи.
Тобі така медалька.
Ваші оплески! П'ятирічному! Іллі, який біг, молодець, він переміг.
Треба руки піднімати, коли ти виграв.
Ти, Андрій, сюди вставай. А знаєш чому? Бо ти був найкращий, ти найшвидше біг, але таке трапляється. Я тобі вже казала. Гопс! Вставай!
Хто на другому місці?
На другому місці. Ілля перший, Ілля другий, Ілля третій.
Хтось достане солодку воду, а хтось і олію лише.
За твою мужність тобі така велика медаль карпатського медведя. За те, що ти такий мужній, борешся до кінця.
Прийдеш до нас на другий рік, ти ще можеш виступати.
Прийди змагатися.
Прийдеш до нас? Андрій сказав, що він до нас прийде наступного року, і тоді він точно стане переможцем. Так, всі діти забрали призи, ваші оплески цим маленьким, впертим, сильним карпатським медвежаткам, які приходять до нас щороку. Дякую вам, можете бігти до своїх батьків за огороджувальні лінії.